Мене мати у дорогу проводжала, коли світанком розвиднявся день. І від серця два серця дарувала, одне веселе, друге із журби. Мамо моя, ти, мамо, твоїми піду стежками, щедрість твою, ласку твою я понесу світами.
Підійшов до завершення навчальний рік і, як годиться, шкільне учнівське самоврядування теж підводить підсумок досягнутого, зробленого. Цей навчальний рік для нас був багатий, різноманітний, корисний, пізнавальний, переможний. Продовжуючи розпочату традицію в минулому навчальному році, учнівське самоврядування при великій допомозі адміністрації школи провели конкурс «Учень року», визначили найкращих із кращих, а сьогодні підбиваємо підсумок конкурсу «Кращий клас». Враховуючи найвищі положення, визначені в критеріям положенні, класом року стає на паралелі других четвертих класів четвертий Б клас, класний керівник Левицька Ірина Миколаївна. Я запрошую старосту класу.
Біля нашої школи, наче друзі, каштани, нас вітали з тобою стільки раз, стільки раз. І тобі, і мені все знайоме навколо, нас кружля до світанку останній каштановий вальс. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, все на світі минає, не повернеться знов. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, що дарує нам юність і перша юнацька любов, і перша найсправжня любов. Мабуть, з першого класу в наших мріях цей день ми чекали. Непомітно і швидко линув час, линув час. І сьогодні тебе кличу я до святкової зали і танцюю з тобою останній каштановий вальс.
Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, все на світі минає, не повернеться знов. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, що дарує нам юність і перша юнацька любов, і перша найсправжня любов. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, все на світі минає, не повернеться знов. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, що дарує нам юність і перша юнацька любов, і перша найсправжня любов.
Настає найурочистіша хвилина нашого свята. Через декілька хвилин прозвучить останній шкільний дзвінок.
Право подати останній дзвінок у дві тисячі дев'ятому - дві тисячі десятому навчальному році для всіх учнів загальноосвітньої школи номер двадцять один надається випускнику одинадцятого Б класу Гнатковському Андрію.
Та учениці першого В класу Колянковській Аліні.
Свято останнього дзвоника оголошується закритим. Право першими зайти до школи надається випускникам.
Экзамены кончатся скоро, последний звонок прозвенит. Простимся со школой, жизнью веселой, прощайте школьные дни. Что ждет впереди, неизвестно, и нам никогда не забыть те добрые песни, что пели мы вместе, их будем беречь и любить. Те добрые песни, что пели мы вместе, их будем беречь и любить. Сложные задания, первые признания, озорной и очень дружный класс. Длинные уроки и учитель строгий, не забудем никогда мы вас.